Усіх вітаю. тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон, показуємо деякі сорти винограду. Щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене часом, а щось досліджуємо. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене цимус. Е, кажуть, що це кишмиш. Ні, це не кишмиш, в нього є кісточка. Е, десь м'яко насіннева, десь нема в мілкої ягідці, а десь вона дуже виражена. Так що, ну, без варіантів. Так що, садив я його осінню дві тисячі двадцять першого року. Квітнув весь виноградник третього-сьомого червня. Морозостійкість у цього сорту дев'ятнадцять двадцять один. Зворотній переніс, були випади. От, ось бачите, нема нічого. Отут обрізка була, ось вона. І це вирізалось. На цю сторону так же само. Отут вирізалось. Тобто були випади. Морози переніс, ну таке, таке, да. По опікам скажу так, як і, якщо виноград на прямому сонці, то ми знаємо, що ягідку може підпікати, а може так підпікати, що ой-ой-ой. Так що будьте обережні з цими, з цими ділами, а там наблюдайте, спостерігайте. Да. Але він, не бачив я, щоб він там дуже спікся, ну, наче переносить нормально. Чуєте, що роблять? Ну, ось. Ковпачок скидаю, він двостатевий, так що все у нього з ковпачками хорошо. Визріває він десь в серпні, але дзвіночки, хвостики, я їх називаю, ці дзвіночки чи хвостики, щоб ви розуміли, я зрізав, основний врожай вже з'їли давно, а хвостики у мене довисіли до двадцять п'ятого вересня. Так що висить він на кущі дуже гарно. Поласував ще й хвостиками. Брав я його у Єльцово однорічним, корневласним. Селекція писанки. В цьому році на ньому двадцять один пагін. Ну, товщина лози гарна, все наче нагарно, але думаю, що на наступний рік не більше двадцяти пагонів, так що так думаю. З пасанком показав він нормально себе. Він каже, що сильно рослий, але може перевантаження, я так думаю. Але є деякі причини. Е, ягідка, цитронний мускат, три-сім грам, грона від п'ятисот до двох кіл може бути, жовтого кольору, стрижки немає, м'якіть м'ясиста, така м'ясиста соковита навіть. Під ним метр родючих ґрунтів, у нього двоплощинна шпалерка, ось там і тут, плюс е, отут звисаючий приріст. Ось так.
Є таке діло. На ньо-, під ним метр родючих ґрунтів. Плани на наступний рік десять грон під, плюс відновлення і двадцять пагонів. Десь так я планую. Е, саджанців не робив. Чубучки будуть на осінь, але вже давайте так, десь на зиму, щоб воно визріло, листя впало, щоб були гарні чубуки. Стимулятори на ньому не використовую. І так, тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. По Херсону без змін, ну ви чули, гримить, літає, вбиті, поранені, все на місці, нічого не міняється. Наші палять тили, ем пе зе, нефтянку, дуже багато палять, орки плачуть, гризуть когті, ногті, але плачуть, а нефтянку наші палять. По Києву був великий е, нальот на Київ, е, вдарили дуже крепко по Києву, але через день наші погасили е, Белгород зовсім. Слово зовсім, просто потушили і все. Так що, ну, цю гру можна грати вдвох, все нормально. Ой. По закінченню війни. Не бачу я поки ніяких натяків, що це все закінчиться. Не бачу. Так, розповідають, так кажуть, там чуть ли не американці томагавки дадуть, а то не дадуть, а то дадуть. Коротше, таке щось несуть, але не зрозуміло, чи закінчиться щось, чи не закінчиться, і скільки це все буде тримати. Більше ніяк нікому не буду вірити, то вірив, одного почув, другого почув, всі наобіцяли. Ні, нікого не чують. Не слухайте нікого і не буде вам, е, як це кажуть, не будете ви розочаровані в тому, що той, той чи інший натяк на деякі події не збувся. Так що усіх цих прогнозистів, то все воно шум. Війна йде, будемо дивитися вже по факту, як воно що буде, тому що іншого виходу немає. Так, е, місто наше живе, тролейбуси десь ходять, десь не ходять, маршруточки ходять, по маршруткам, сука, дрони лупашать. Ну, коротше, таке, да, в місті люди є, десь і магазини працюють, десь і ринки працюють, у нас похолодання, е, плюс дощик, ну це таке. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячним. І вірю, що в наші дома прийде невдовзі більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!